Пане Олександре, доброго дня, чи чуєте ви нас?
Доброго дня, я чую вас дуже хорошо, я чув, що говорили робітники концерну РРТ, поки що робітники, бо реально вони не представляють інтересів цього колективу, про це заявили представники всіх профсоюзів багато трьохтисячного нашого колективу, і люди, які сидять, пан Славянин і Білоножко, ну, наприклад, півтора місяці, як на лікарняному.
Так,
Мені дуже дивно бачити людину, яка на лікарняному, які на лікарняному здравії, і які розказують, що ну, за цей термін вони втратили зв'язок з підприємством, я не знаю, що вони можуть говорити. Ну, давайте по порядку. Чорний квадрат в ефірі. Це і виключення звуку, коли йдуть українські новини. Це елементарна підтасовка фактів, тому що це робить оператор кабельного телебачення в місті Луганську. У нас нема таких можливостей втручатися в контент, який дається по національному передавачу. Ну, а стосовно фінансування, виключення чи не виключення телеканалів, це от те, що сказало це панство, це під тішею води профанація. Тобто введення в оману людей, бо зрозуміло, що в тому самому Луганську в ефірі мовляться 9 каналів і українських, і 2 російських. Два російські канали мовляться під вимогою бандитів, які під зброєю, під прицілом заставляють працювати на місці. А стосовно того, виключити, не виключити, я вам розкажу одну історію. Пан Слав'янин в понеділок, в понеділок він розказує, що він знає, як враз 10 хвилин виключити мовлення на контрольованій території у вівторок ввечері на контрольованій українській державі території в Маріуполі була зірвана трансформаторна підстанція. Тобто всі питання, які ми зараз обговорюємо, це дуже тонкі питання, і ми їх не можемо на всю країну обговорювати. Настане час, коли звільнимо всі наші області вільні від Луганську і Донецьку від бандитів, ми розкажемо про людей, які працюють там, про те, як допомагають і інші нам підприємства. Тим паче, що навіть електропостачальна організація в Краматорську, коли працювала наша ще телевежа, не дивлячись на вимоги бандитів, поставляла електроенергію для мовлення усіх тоді 13 каналів, які ми відновили. Це тільки із-за того, що бандити розірвали лінії електропостачання, все це відбулося. Тому то я залюбки прийду до вас до передачі і Розкажу про склад кожного нашого робітника в цю справу. Але я хотів би, ви зразу можете задати питання, а чого ж так це панство це наговарює на мене? Ну реально це просто наклеп. Там є ключова фраза «відсторонити від роботи». Коли я прийшов в концерн, коли я розкрив 13 мільйонів грошей, які передали в банк, в комерційний банк в лютому місяці, які не прийшли більш нікуди, коли не сплатили податки за 4 місяці, ні гривні податок на додану вартість. Коли замість того, щоб розвивати підприємство, планують всі часи підписати угоду на 17 мільйонів гривень. І таких багато фактів. Одна задача – це тільки відсторонити. Ці люди, що зараз перед вами, працюють не рік і більше.
Пане Олександре,
Вони взагалі не фахівці. Дайте я закінчу.
я почув вашу думку, дозвольте втрутитися на правах ведучого все-таки в цю розмову.
Вони взагалі не фахівці.
Справа в тому, що я...
Так, ні, я закінчу і все. І я хочу сказати, що цих панів я запрошую на роботу, щоб вони прийшли, попрацювали, а не обговорювали ці питання. Я так зрозумів, що вони здорові і живі, здорові, яких я не бачив півтора місяця. Дякую.
Так, дякую. Просто, ну, я би на менше хотів би, щоб у нас ефір перейшов в обговорення якогось вашого внутрішнього конфлікту, який ні нам, ні глядачам не цікавий, тим більше, що якщо ми почнемо заглиблюватися, хто там що вкрав, тут починається історія самого Олександра Півнюка, який у 2009-2010 теж вже був на великих посадах в РРТ, і теж там були певні скандали, звинувачення в причетності до Сівковича і так далі, і тому подібне. Я не хочу просто ворушити весь цей вузол. Для нас важливо було почути, скільки там російських каналів, чи йдуть там українські канали і чому РРТ фінансує або не фінансує, власне, трансляцію російських каналів, чи треба їх взагалі там закривати. Я не знаю, ми почули відповіді ці, не почули, але принаймні слово ми надали.